Майже 20 років минуло відтоді, як відомий у борцівському світі Павло Олійник почав займатися вільною боротьбою. Наслідуючи старшого брата, шестирічний спортсмен щодня ходив на тренування. Минуло кілька років, і Павло здобув свою першу золоту медаль. З того часу він неодноразово підіймався на найвищу сходинку п'єдесталу всеукраїнських, а пізніше і міжнародних змагань. На прикладі Павла нині тренує своїх підростаючих чемпіонів Микола Тарадай.
Його досягнення, напевно, вже Хмельниччина знає, це чемпіон Європи і бронзовий призер чемпіонату світу. І я вирішив на честь нього зробити турнір. Весь час я діток, які займаються в мене, знайомлю з ним, він приходить на заняття, розказує багато чого цікавого.
Павло пам'ятає, як і сам боровся у такому віці. Свою першу перемогу спортсмен святкував, коли йому було 10 років.
Я пам'ятаю, як я сам починав 25 кілограм на таких самих змаганнях. А тут вже стою якби по другу сторону, вже в честь мене це змагання, це тільки другий турнір проводиться. Думаю, з часом будуть і Польща, і там ще якісь країни. Будемо чуть розвивати, розвивати. Тому, думаю, мабуть, буде сильний турнір, призи будемо хороші робити.
Отримали хороші призи спортсмени і цього року, а тому, хто продемонстрував кращу техніку, Павло Олійник підготував подарунок від себе особисто.
Я зараз виглядаю, там, хто мені сам більше сподобається, тому я вручу цей приз там від себе такий цінний досить. Багато дітей дуже талановитих, дуже сильних.
Самого ж спортсмена цим хлопчакам ставлять в приклад, адже на його рахунку не лише нагороди. У 24 роки борець отримав найвище спортивне звання – заслужений майстер спорту України.
Дає наснагу їм до занять і до показників. Такі самі люди, як вони, дітки, починали. І нічого страшного тут немає. Стали чемпіонами Європи, світу, Олімпійськими іграми. Приклад є, а наслідувати цей приклад завжди, завжди є кому.
Юні спортсмени про свого земляка розповідають з гордістю та сподіваються, що незабаром він стане чемпіоном світу.
Це чемпіон, він чемпіон Європи, зайняв бронзу у чемпіонаті світу. Недавно він був у Венгрії, то він зайняв третє місце.
Про Павла Олійника я знаю, зараз будуть вибіркові змагання, і якщо він виграє перше місце, він поїде на чемпіонат світу. І я сподіваюся, що він займе перше місце.
Плани в організаторів амбіційні. Наступного року планують розширити географію учасників, запросять команди з інших держав та підвищать статус турніру до міжнародного. Разом із змаганнями зростатимуть і самі атлети, адже на турнірі завжди боротимуться спортсмени 2004-2006 років народження.